Слава Україні!
Героям слава!
Розпочався призов до лав Збройних сил України. Розкажіть детальніше про це.
Я перше, що хочу привітати всіх жителів Золочівського району і сказати, що розпочався призов як в Золочівському районі, так і по Україні. Указом президента з 1 квітня в всіх військових комісаріатах розпочали, працюють військові комісаріати для того, щоб призвати громадян України на військову службу, на строкову військову службу. Цей призов чим відрізняється, від попередніх призовів? По-перше, ви знаєте, що взагалі призову на строкову службу не було 2 роки, був відмінений призов на строкову службу, була перерва і зараз знову відновився призов. Відрізняється він якраз тим, що крім призову на строкову службу, у нас ще зараз проходить мобілізація. На строкову службу, відповідно до указу президента, визнано призивати весною і осінню, це призвати юнаків віком від 20, помінявся віковий вік призовників від 20 років до 27 років. Раніше було, ви знаєте, від 18 до 27 років. Ну і в законі, якщо відкриєте, подивитеся в законі про військову службу і військовий обов'язок, в законі залишено, поки що залишено, є, що від 18 до 27 років. Ну, а в указі визначено 20-27 років. Тому ми зараз проходять медичну комісію, взагалі медичну комісію проходять юнаки 18-27 років. Нюанс призову призовників, ті, що зараз введено від 25 до 27 років, що ці люди вже були зняті з обліку призовників. І на сьогодні, щоб їх вернути назад на обліку, закон не має зворотньої сили, тому щоб їх вернути назад на облік, вони повинні прийти і написати заяву, що прошу поновити мене на обліку,
Хоча такого не буде.
на строкову службу. Ну, на сьогодні чого? Є юнаки, які приймають рішення, що повернутися на облік і, в принципі, можуть йти служити. Ну, але ще так само тут є деякі такі, що, як правило, 27 років це вже люди дорослі, 25-27 років, як правило, женаті, що вже є діти, а закон передбачає, якщо є діти чи дружина вагітна, що на строкову службу не призивають.
Зрозуміло. А що повинен мати із собою юнак, якого викликають у військкомат?
Взагалі, юнака, якого викликають в військкомат, щоб, напевно, довго не затримувати, обов'язково, щоб паспорт мав, відповідні медичні довідки, але Кожен юнак отримує повістку, і на повістці написано, що він з собою повинен мати.
Угу, зрозуміло.
Тому, я думаю, питань не виникає.
Які вимоги до здоров'я вояка?
Вимоги до здоров'я дещо помінялися. Я так само хочу сказати, що помінялися в сторону того, що тільки з тяжкими хворобами, з хронічними хворобами зараз не беруть в армію. А який перелік хворіб, ну, щоб не затримувати час глядачів, цей перелік хворіб є, можна прочитати в законі про військовий обов'язок і військову службу. Там якраз є всі питання, на кого інтересує, батьків, призовників.
Зрозуміло. А з якими проблемами зараз стикаєтеся найбільше? Під час призову?
Ну, найбільші проблеми під час призову, що ну, дуже низька активність призовників. Що призовники все-таки ми би бажали краще, щоб той ресурс, що в нас є, тому що облік ведеться, облік вівся, хоч у нас і не було призову, облік вівся. От, дуже ну, нехотячи йдуть до нас. От, всякі відмови, і батьки так само всякі відмови, що десь чи тато, чи мама не знає, де син знаходиться, що він десь на заробітках, де поїхав, ніхто не знає. От. І, ну, я кажу, той ресурс, що нам необхідний призвати, ну, зокрема від Золочівсько-Перемишлянського району, ну, на сьогодні це дуже, дуже важко, тому що нема бажання такого, щоб діти от якраз віком 20-27 років йшли, призовники йшли на службу, на строкову службу.
Згідно закону, як вручається повістка? Особисто людині в руки чи, можливо, це передачею через батьків, дружин?
Згідно закону особисто має бути вручено. Ну, але є таке, що батьки погоджуються взяти повістку, ну, і десь син може дійсно на роботі бути, то це не є порушення закону. Якщо батьки в примусовій формі, ніхто не має права вручати комусь сторонньому.
Якщо повістка вручена батькам, а юнак чи призовник не хоче йти служити і уникає цього, які чекають його наслідки?
Ну, знов таки, в тому ж законі про військову службу є розписано, які його наслідки, як адміністративні можуть бути покарання, так і кримінальна відповідальність юнака. Тому я ще можу десь доповнити знов з того ж закону, бо він є в інтернеті, собі кожен може подивитися. Є в законі навіть таке, що в нас, я якраз до глядачів звертаюся, що до батьків звертаюся в першу чергу, тому що, може, діти того не розуміють, призовники того не розуміють, що в законі чітко написано, що з дня набуття От 1 квітня початку призову є в законі записано, що призовник в разі, от то, що ви кажете, не в змозі отримати повістку, ну, по якимсь причинам не зміг отримати, там батьки не передали, не зміг, там так і пише в законі, в разі не змозі отримати повістку, він зобов'язаний в 10-денний термін з'явитися сам в військовий комісаріат, якщо він є призовного віку. Тобі ж навіть без всякої повістки.
Зрозуміло. Тобто відповідальність чи так, чи так несе призовник.
Призовник в першу чергу.
А якщо виникають питання щодо любої служби, чи це строкова, чи це призовна, куди можна звернутися в домашніх умовах? Тобто інтернет, телефон, гаряча лінія.
Звернутися в першу чергу можна, ну, військовий комісаріат, якщо виникають десь по місці якісь проблеми. А взагалі я вже кажу, що можна звернутися, починаючи у нас на сайті Львівського обласного комісаріату, так само набираєте. Є вся інформація, що таке строкова служба, що таке служба за контрактом, що таке служба по мобілізації, що служба за контрактом в особливий період. Все це можна прочитати, все розписано, як обов'язки, так і права громадян, які призиваються на військову службу. Так само є на сайті Міністерства оборони, все розписано. Ну, а я вже казав, що до мене звертаються часом волонтери і кажуть: Юрій Орестович, ви більше про права, верніше, більше пишете про обов'язки, а про права які. І куди звернутися, якщо десь якісь права порушуються. Я казав, що є, починаючи знов-таки від по зверненню громадян як до президента України є гарячі телефонні лінії, так і Міністерство оборони, Кабінету міністрів і в тому числі наш Львівський обласний комісаріат. Ну, а якщо тут по місці, я кажу, звертайтеся безпосередньо або до мене, або в комісаріат, вам просто нададуть любу допомогу, яка необхідна.
Ну і ваші побажання на сьогоднішній такий нелегкий час для наших золочів'ян та району.
Ну, мої побажання в такий нелегкий, дійсно нелегкий час. Ми зараз, це, ну, для нас страшний час. Я завжди кажу, згадую, що колись старі люди казали, що ми все можемо пережити, але не дай Бог, щоб війна була. Ну, щоб як можна скорше настав мир, як не тільки у нас на Золочівщині, але взагалі в Україні, щоб настав як можна скорше мир. Щоб ми достойно, ми наближаємося до великого свята Пасхи, Великодня, щоб достойно зустріли Великоднє свято, побажати всім золочів'янам здоров'я, побажати Божого благословіння в кожну сім'ю, не боятися йти в армію. І кажуть, що як воскрес Христос, щоб воскресла Україна.
Дякуємо за розмову. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал Золочів.нет.
Дякую вам.